І ви скажете?
Якщо є керівництво козацтва, то воно має дійсно реально обиратися і не дивитися, чи то Петро, чи Іван, чи Василь. А той, хто робить справу правильно, нагідно і чесно. І той, хто вболіває за Україну, вболіває за місто, вболіває за район, вболіває тут за порядки в нас, вболіває те, що в нас твориться. Тоді тільки в нас буде порядок і тоді в нас буде відвертість, а не основою самоїдство, яке в нас сьогодні існує.
Що там щось робили, цей будинок офіцерів?
Прошу любити і жалувати.
Саша, ти робиш.
Рада звітно-виборча.
Міському голові Мельничуку Миколі.
Так, і тут які питання включили, Роман переобирається або там залишається.
Не ті часи, розумієте? Буквально, може, 2 неділі назад ми проводили заходи також. Ви послухайте, навіть допомагаємо теж батюшку. Ми ці заходи проводили. Ми там.
Тому раду району треба готувати і проводити.
Ми були в одному товаристві. Є такий Муляр Василь Ігорович. Це він теж з нами в козацтві. Співпрацювали разом, ми бачимо його дух, його бажання, його можливості.
Олександр Іванович.
Ага,
Ага,